Сьогодні у випуску: з п'ятьма захисниками попрощалися у Кропивницькому. Звільнення і призначення голови. Сесійний день депутатів облради. Ремонтувати ями на дорогах розпочали в обласному центрі.
Попрощатися з чотирма військовими на далекосхідному кладовищі у Кропивницькому зібралися рідні, друзі, колеги і побратими. Сержант Андрій Літуновський служив за контрактом з 2019 року, розповідає його мати Любов Літуновська. Каже, 49-річний син загинув в Донецькій області 18 квітня.
Бахмут загинув. Перед цим він ще мені позвонив і так чомусь: мама, ну прости мене. Електромонтажником. І був трактористом, і був у зв'язі працював У Укртелекомі.
Укртелеком.
Він має сина, мав дружину.
39-річний солдат Сергій Бубись загинув 17 квітня. Мав військовий досвід. У 2014 році служив у полку спецпризначення, розповіла його подруга Дар'я.
Потім повернувся, потім оце ж опять поїхав.
У чоловіка залишилась дружина та дворічний син, каже однокласниця Сергія Бубися Ірина Маслюкова.
Ми разом навчались, сьогодні прийшли частиною класу, змогли зібратись. Він був дуже доброю людиною, гарно навчався, ніколи не відмовляв, якщо просили допомоги.
34-річний сержант Андрій Слободенюк загинув після аварії 21 квітня, розповів його побратим Володимир. Каже, Андрій був учасником антитерористичної операції у 2014 та 2015 роках.
Він справжній патріот. Він з перших хвилин прийшов для служби, їхав виконувати завдання начальника і розбився на автомобіль. Він родом з Одеської області. Тут він одружився, дружина в нього проживає з дитиною в Кіровограді.
23-річний солдат Максим Дивульський загинув 18 квітня. Разом служили 2 роки, розповів його побратим Віталій.
Він ветеринар за освітою, тому допомагав і тваринам, які у нас виконували теж завдання. Він мріяв бути кінологом, але виконував завдання в бойовому підрозділі.
Поховали бійців на алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький. На Лелеківському кладовищі у Кропивницькому попрощались з військовим Юрієм Мудрієм. 34-річний солдат загинув 18 квітня. До повномасштабного вторгнення Росії працював на елеваторі, розповідає старший брат Ярослав Мудрій.
У нас з ним різниця 5 років. Це був звичайний пацанюра з двору, звичайної сім'ї, у якого було багато друзів. Рік назад Він зрозумів, що він не може сидіти, і з другом пішов добровільно десь їх там в тероборону. Ну, в общем, потім він попав в Нацгвардію.
Каже, брат загинув в Луганській області.
Як хлопці зараз розказують, вони йшли на позиції, там були 300 хлопці, їх витягувати, вони йшли піхотою, обстріл артилерійський.
Попрощатися з другом прийшла Олена Дяченко.
Остання наша зустріч була за пару днів до того, як він поїхав на завдання, і я його ще попросила, дуже кажу, не треба їхати, кажу, якщо тебе не викликають, самому проситись не треба. Кажу, дочекайся, хоча б в тебе дружина народить дитину. Він любив людей, дітей, батьків своїх дуже любив, старшого брата. Він пішов від початку війни, так. Він спочатку допомагав як волонтер, а потім хотів служити.
Євгеній Ткаченко каже, з Юрієм Мудрієм вчилися разом в університеті.
З 2005 року поступили в інститут разом в одну групу, КІСМ наш. От. Там навчались, далі продовжували спілкуватися, дружити, товаришувати. Працювали разом на всяких акціях. Якщо треба якась допомога, він завжди допомагав. І якщо треба було щось зробити, то це робилося, і він такий, знаєте, пробівний хлопець був. Але веселий, любив шумні компанії, любив і відпочити гарно, і працювати гарно.
У Юрія Мудрія лишились восьмирічний син, вагітна дружина, брат та батьки. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
О 10-й годині депутати Кіровоградської обласної ради зібрались, щоб продовжити 15-ту сесію. Нагадаю, перша частина засідання відбулась 31 березня. За 5 годин депутати не ухвалили жодного рішення. Голові облради Сергію Шульзі висловили недовіру і хотіли звільнити з посади. Проведення сесії блокували, після чого Сергій Шульга оголосив перерву. Під час сьогоднішнього засідання з 64 депутатів зареєструвались 14. Сесія неповноважна. Голова облради Сергій Шульга попросив почекати депутатів, які, з його слів, їхали з Олександрії. О 10:45 до зали прийшов депутат Олександр Горбунов і попросив зареєструватись депутатів на позачергову 16-ту сесію. Під час реєстрації відбулась сутичка.
Згідно реєстрації системи Віче, на засідання 16-ї сесії зареєстровано 43 депутати обласної ради.
Після цього депутати голосують за внесення питання про звільнення голови обласної ради Сергія Шульги. Далі лічильна комісія йде розробляти бюлетень і створювати протокол таємного голосування за звільнення Сергія Шульги. На трибуні працівники апарату облради монтують кабіну для таємного голосування.
Після голосування члени лічильної комісії розкривають скриню з бюлетенями, підраховують голоси.
За звільнення 39 голосів депутатів обласної ради. Проти звільнення – 1 голос. Таким чином, за результатами таємного голосування голову обласної ради Шульгу Сергія Павловича 39 голосами депутатів обласної ради звільнено з посади.
Рішення і голосування Сергій Шульга вважає незаконними.
Була можливість проголосувати це на 15-й сесії. В зв'язку з тим, що вони поступили незаконно, я буду вимушений звернутися до суду і оскаржувати, і, скажімо так, щоб суд визнав ці рішення 16-ї сесії незаконними. Я так розумію, що поки суд не оскаржить це рішення, на даний час я не маю права підпису ніяких документів. Тому якщо суд скасує їхнє рішення, тоді я повинен повернутися. Це по закону. Якщо суд буде затягувати, вони призначать, то есть, буде колізія.
Обрати новим головою облради пропонують депутата Юрія Дрозда. Після таємного голосування оголошують результат.
За 37 голосів, проти 3. Таким чином, рішення прийнято. Юрій Васильович обраний таємним голосуванням головою обласної ради.
Юрій Дрозд подякував депутатам і склав присягу голови облради.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України.
Після кадрових питань депутати ухвалили 5 рішень, зокрема про зміни до бюджету, реорганізацію шкірно-венерологічного і наркологічного диспансерів в Олександрії, а також щодо закупівлі в обласний онкоцентр гамма-терапевтичного апарата.
Сьогодні, для мене це знакова подія не тільки в зв'язку з зміною голови обласної ради, а в зв'язку з тим, що для нас відкриті надалі двері щодо можливості розвитку онкологічної служби у нас в області.
Засідання сесії тривало 5 годин.
Ми повинні в першу чергу на сьогоднішній день, щоб в нас ні один гектар землі не пустував, щоб все було засіяно. Я в першу чергу буду приділяти багато уваги соціальній сфері, це наші переселенці, в яких дуже багато на сьогоднішній день накопичилось проблем, і їм треба допомагати.
Чи є 16-та сесія облради легітимною і чи дозволяє законодавство збирати нову сесію, не закривши попередню? З таким питанням ми звернулись до апарату обласної ради. Керівник прес-служби Юрій Лета сказав, що керівниця Альбіна Бондаренко, яка може коментувати регламент проведення засідань, у відпустці. Юристка обласної ради Наталія Ткаченко від коментарів відмовилась, причин не пояснила. Суспільне готує інформаційний запит. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Це вулиця Київська у Кропивницькому. Ями на цій дорозі об'їжджає тут щодня, каже водій Євгеній Демченко.
По цій вулиці дорога, мабуть, сама найжахливіша в Кіровоградщині, що тільки може бути в нас. Тут одні ями, вибоїни.
Коли цю дорогу ремонтували востаннє, каже, не пригадує.
Я тут живу 12 років, тому що мені самому 25, і я ні разу не бачив, щоб тут їх робили.
Так, на вулиці Юрія Яновського ями на дорозі ремонтують працівники комунального підприємства «Універсал-2005».
Після проходження зими з'явилося багато великих ям. На цій вулиці було багато таких, скажімо, ям, які не радують водіїв.
10-сантиметрові вибоїни на дорозі латають цією машиною, розповідає директор підприємства Віктор Панішко.
Є деякі ями, які ми робили ще 3 роки тому, струменевим методом. Тобто на дно вибоїни або пошкодження виливається емульсія під тиском, потім засипається сумішю емульсії з щебнем, і потім зверху бронюється вже сухим щебнем.
Такий вигляд має дорога на вулиці Любомира Гузара. Торік цю дорогу ремонтували, каже житель мікрорайону Ельман Гейдаров.
Каждый год делают одноразовые. Короче говоря, надо делать по-людски, как себе. Лучше один раз сделать, чем 20 раз вот так вот.
Цьогоріч у Кропивницькому планують лише ямковий ремонт доріг, каже начальник управління житлово-комунального господарства міськради Віктор Кухаренко.
Ми можемо сказати приблизно квадратуру, це приблизно 14 тисяч квадратних метрів буде відремонтовано.
Говорить, гроші на ямковий ремонт 6 мільйонів 200 тисяч гривень виділили з міського бюджету.
У нас фінансування в цьому році, воно приблизно на 1,5-2% вище, ніж в попередньому році. Вартість того самого ГСМ, вартість асфальтобетона, в яку вже включені складові. Це і бітум, це і щебінь, і інші матеріали, які додаються до даного матеріалу, вони зросли. І звісно, що ці об'єми фактично будуть менші.
Каже, гарантія на ямковий ремонт дороги – один рік.
Технології ми витримуємо, але дорожнє полотно саме, воно вже відпрацювало свій ресурс.
Зі слів Віктора Кухаренка, ямковий ремонт планують на 13 вулицях міста. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Почалось очне навчання під час такого воєнного стану, і ми сиділи в цьому підвалі, ховалися від тривог. Якось я подивилася, а тут такі стіни обшарпані, негарні.
Про свою ідею розмалювати стіни переходу розповідає студентка Центральноукраїнського держуніверситету у Кропивницькому Ольга Савелюк. Цей підземний перехід з'єднує два корпуси університету. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну його використовують як укриття під час повітряних тривог. Студентську ідею підтримали, проект назвали «Перехід», говорить доцентка кафедри мистецької освіти Лариса Гарбузенко.
Темою цього проекту є «Моя Україна». Зображуємо Україну яка була, яка є і яка буде.
Ольга Савелюк – авторка трьох малюнків на стінах переходу. Нині працює над третім «Мрія про світанок», де зображує воїна Збройних сил.
Першим малюнком була ось сім'я. Це сім'я, яка тримає і захищає нашу Україну. Робота називається «Під захистом». Друга робота – це ось ця. Вона називається «Дотягнутися до майбутнього». І я намалювала людину, яка тягнеться від поганого минулого до кращого майбутнього.
Стіни розписують студенти факультету педагогіки, психології та мистецтв. Малюнки створюють за власними ескізами.
Оскільки мій тато на війні, то я зобразила воїна-козака, який славно бореться з мечем в руках проти нашого ворога, який розростається кожного дня все більше, вони лізуть, лізуть і лізуть. І я дуже чекаю перемоги.
Перед розписом кахель ґрунтують білою фарбою, потім наносять малюнок. Для роботи використовують 12 кольорів акрилової фарби, яку купують за власні гроші.
Декан факультету Галата Ярослав, і я приносила свої фарби, які позалишалися від попередніх проєктів з Катеринівки. От, студенти долучилися до фарб. Ну і, звісно, підсобні матеріали, пензлики, банки.
Говорить, проект «Перехід» почали 3 тижні тому. За цей час розмалювали четверту частину 30-метрового коридору. Це свою роботу закінчує студент Андрій Бондар.
Я думав над моїми емоціями під час війни, і якось одразу я уявив український пейзаж, частина України, вона якби поруйнована, а інша частина, вона хоча й не поруйнована, але певно, є певний відклик війни, певні наслідки. І я от уявив, а що якщо зобразити якби українські надії, українські мрії у якомусь метафоричному зображенні, і все це помістити на український якийсь пейзаж.
За словами Лариси Гарбузенко, до розпису переходу можуть долучитися всі охочі. Закінчити проект планують до кінця травня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.